Пане Владиславе, хочу найперше вас розпитати про те, яка ситуація загалом зараз на Запорізькому фронті. Звісно, з того, що можна озвучувати у публічній площині. Знаю, що і на Гуляйпільському, і на Горіхівському напрямку росіяни намагаються збільшувати кількість штурмових атак.
На півдні доволі неспокійно, тому можу сказати, що ситуація починає потроху загострюватись, адже було, ну так би мовити, невелике, ворог проводив перегрупування, було дещо менше штурмових дій, але вже протягом 2 днів штурмових дій кількість збільшується, обстріли збільшуються, удари і авіацією, і дронами камікадзе також кількість їх зростає. Тому можна сказати, що потихеньку ситуація починає загострюватись. Особливо це стосується Оріхівського напрямку, де ворог намагається взяти під свій контроль деякі наші позиції, деякі території, вийти, перерізати кілька наших логістичних шляхів і отримати певну перевагу тактичну над силами оборони України.
Малі Щербаки. Розкажіть, яка ситуація там, тому що, ви знаєте, багато є дезінформації з приводу контролю росіянами вже населеного пункту.
Зокрема, що стосується населеного пункту Малі Щербаки, про який російські медіа вже розповіли, що це взятий під контроль їхніми військами цей населений пункт. Ну, це повна дезінформація, тому що росіяни не мають жодних перемог на полі бою. Вони намагаються отримати ці перемоги у медіапросторі. Втрат жодної позиції Сил оборони України на цьому напрямку не зафіксовано. Малі Щербаки залишаються під контролем Сил оборони України. Як, зокрема, і Лобкове, і Степове, біля яких, в напрямку яких і сьогодні, і вчора точаться досить запеклі бойові зіткнення. Це штурми. Ворог проводить штурми малими групами піхоти, намагаючись покращити своє тактичне положення, намагаючись взяти під контроль певні ділянки фронту, певні позиції наші, проте його знищують і успіху такі спроби не мають жодного.
Ви кажете, пане Владиславе, що перегрупувався ворог, очевидно, були ротації. Чи означає це, що прибули сили не просто свіжі, а, можливо, і додаткові? Якісь резерви ворог підтягнув?
Ну, ворог постійно проводить ротаційні заходи, проводить поповнення своїх втрат. І сьогодні так на цих напрямках є певна кількість саме особового складу для проведення штурмових дій, повторюсь, малими групами піхоти. Ворог застосовує подібну тактику, тому що вона мала успіх на деяких ділянках фронту. І, зокрема, якщо починати, згадати навіть там Соледар, бої за Бахмут, там Велика Новосілка, наприклад, то ворог так діє, намагаючись цими малими групами, незважаючи на втрати, здобути певний успіх. Він цей успіх інколи здобуває, тому намагається так діяти і на запорізьких напрямках, зокрема на Оріхівському і на Гуляйпільському.
Можемо сказати, що останні дні ви не просто там фіксуєте збільшення російських втрат, а ну реально їм там зараз складно.
Наприклад, за минулу добу зафіксовано понад 130 Росія втратила своїх бійців на півдні. Ще кілька днів тому, менше сотні ворог не втрачає. А якщо брати, наприклад, за той самий, за останній місяць зими, за лютий, там втрати ворог мав дещо менші. Крім того, ворог несе великі втрати і в такій техніці, як мотоцикли, баги, там, квадроцикли, які він застосовує під час цих штурмових дій малих груп піхоти. Тому можна сказати про те, що ворог, незважаючи на ці втрати, все ж таки намагається покращити своє тактичне положення, захопити певні плацдарми, проте наразі це йому не вдається.
Ви кажете про баги і мотоцикли. Ми сьогодні навіть у мережі зустрічали відео, як росіяни на самокатах намагаються пересуватися. Ну, тобто все, що потрапляє під руку, все намагаються використовувати і все йде в хід. Пане Владиславе, розкажіть про ситуацію на Придніпровському відтинку фронту. Чи змінюється там обстановка загалом, чи продовжує ворог спроби перебратися по річці на правий берег, з лівого на правий?
На Херсонському, чи правильніше Придніпровському напрямку ворог не припиняє і обстрілів, зокрема Херсона і прилеглих населених пунктів, які розташовані на самому узбережжі. Крім того, ворог там активно застосовує удари дронами камікадзе.
Там ворог розташував свій навчальний центр певний для таких, ну як для пілотів, для екіпажів FPV. Тому намагається там проводити певні, ну, навчає їх, і це досить цинічно звучить, тому що вони завдають ударів цими дронами навіть не те, що по мирному населенню. Декілька днів тому був випадок, коли подібні пілоти полювали на дітей, які грались в одному з дворів. На військових вони такі полювання організувати не можуть, тому що військові в основному захищені там і системами РЕБа, і тому ворог намагається ці навчання свої проводити по мирних мешканцях, по місцевих будівлях. І такі, звичайно, ну, ми фіксуємо і намагаємось якось протидіяти, знищувати подібні групи, щоб вони не завдавали ударів по нашому мирному населенню. Щодо того, чи ворог проводить, чи він має спроби перебратися, форсувати Дніпро, дійсно, щодня ми фіксуємо деякі такі спроби, їх небагато. Ми називаємо це більше як не спроби форсування, не штурмові дії, а розвідувально-пошукові. Ворог намагається вичислити нашу систему, яка стоїть оборони там, систему загорожень, систему вогневих засобів. Він хоче ну, розвідати, де в нас, ну, де можна, де йому проводити подібні форсування. Зокрема, доволі неспокійно біля Антонівських мостів, це і залізничний, і автомобільний міст. Там ворог намагається укріпити свою, якби, і плацдарм на своєму березі для того, щоб вогнем підтримувати подібні спроби. Тому на Придніпровському напрямку ситуація теж доволі неспокійна.
А що на островах?
На островах також ворог намагається здійснити подібні форсування, захопити там певний плацдарм для того, щоб ну, з цього плацдарма тримати під вогневим контролем і протоки, і Дніпро, русло, а також завдавати вогневих ударів по Херсону, по населених пунктах, які розташовані на правому березі. Проте всі ці спроби Сили оборони України пресікають, тому успіхів ворог також не має.
Пане Владиславе, загалом, коли говорити про російську авіацію і про те, як вони працюють на півдні, наскільки вони нахабно і вільно себе почувають в українському небі, ну, якщо говорити не про БПЛА, то зрозуміло, а все-таки про авіацію. Чи прикривають їх з неба?
Ну, за декілька останніх днів дещо збільшилась кількість ударів російської авіації. Вони завдають їх і керованими авіаційними бомбами, і некерованими авіаційними ракетами, які застосовує штурмова авіація, армійська авіація. Дійсно, ворог щодня десь близько сотні ударів некерованими авіаційними ракетами і десяток-півтора в середньому ударів керованими авіаційними бомбами, які ворог наносить не лише по позиціях Сил оборони України, а і по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Проте проти них намагаємось боротися, проти них використовуємо засоби протиповітряної оборони і намагаємось відігнати російське нашестя повітряне з наших позицій, які відігнати від того, щоб вони завдавали ці удари. Але можу констатувати, що кількість така за останніх 5-7 днів дещо зросла.
Пане Владиславе, я дякую вам, що ви долучилися. І за коментар. Спасибі. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, був з нами на зв'язку. Полковник. Дякую вам дуже.